Доброго вечора всім. Прийшла мотокоса Татра BC73. О, це виходить ось порівняти із 45-ю. Купляв 3 роки назад. Ну, вона добре відпрацювала, більше роботи виконувала із льоскою. Більше роботи було порівняно як з ножем. О. І так склалося, що поршнева група перестала працювати, обороти набирати і мощність упала. <clears throat> Тому вирішив купити із цієї лінійки Tatra Garden ось 73-ю. Бачите, покажу ось так. Іде штамп на редукторі. І також на редукторі, ось дивіться. То Tatra Garden. На тій 45 також йшла Tatra Garden штамп. Ну і ось покажу на редукторі на старій. Вже, звісно, не сильно видно, ну бачите, також є штамп. О. У цій мотокосі тільки з самого початку замінили свічу, бо ну, пропадала іскра десь на свічці. Поміняли свічку і далі вже було все добре. О, а так то нічого. Ну, ця емблема відпала, ну тут все заводське. Навіть обично китайське, як обриває цього шнура, все заводське залишилося. О, ну, ручку міняв, бо <clears throat> трошки незручно було працювати. Тут стоїть резинка, її прокручує на штанзі. Якщо подивитися, ну, магазин Tatra Garden, ось тут, як ручка стоїть, прокручує ручки вправо-вліво при роботі. О, так ось бачите, все, проводка, все оригінал. О. Так, що йшло із новою мотокосою? Бачите, BCU 73 Tatra Garden. Ну, набор ключів як стандартні китайські. Ключ, отвертка і шестигранник. Також і в комплекті йде із цією 73-ю такий диск, циркулярка з побідітовими напайками. І бачите, також йде тройний ніж. Ось такий. Ну, такий видно, що грубий, не сильно легкий.
Така катушка Tatra Garden. <clears throat> Бачите, виходить вже така, не ота, що йшла 45-ю, що слабенька. Ця вже більш потужна. І намотується льоска, виходить, закладаєте. Ось бачите, риска. Ставите, щоб воно співпадало із цим. Закладаєте льоску і потім ось накручуєте. О, також в комплекті йшла така лійочка, щоб зручніше було заливати топливо. І ось такий ремінь, ну, на два плеча. Ну, я вам скажу так, по качеству більш-менш непогано. О, бо було дуже багато китайських. О, перед ось цією 45-ю сезон, і вона не виходила з доскою. Так що якось так. Ну, побачимо. Проводити будемо обкатку. Заведу, покажу, як буде працювати двигун. О. Кому потрібно, я залишу посилання на інтернет-магазин. У мене також пилка Tatra Garden. Бензопила Tatra Garden 215, уже також 3 роки. О. Ну, замінено було шину. Поставили, була 35-та, поставили 30-ту, ну, ще менше. В принципі, 45-ту тягне, ну, для великих дерев то трошки маловато мощності. Не буду обманювати людей, ну так як є. О. По розходові масла, писали 25% менше йде масла. Так і є. Провірено. Бензин, наприклад, вже згорає, а масло ще лишається в бакові. О, тому ось така сім'я Tatra Garden в господарстві, ось бачите. Ми побачимо, як буде працювати. Ця, ну, запускалася дуже добре, постійно. Чи на гарячу, чи на холодну, завів і пішов зразу робити. Три рази праймером качнув бензин, ну якось вона постояла. І зразу виходить рычаг догори, вона заводиться і автоматично зразу донизу. І потім вона на холостих працює. О, проблем із заводкою не було. І працювала, потужності вистачало, але трошки треба для льоски ще більше ну, потужності. О. Так що якось так. Ось такий інструмент. Чим працюємо. Дякую за перегляд. Чекайте відео в роботі.